Огляд на WOW-бокс з Аврори. Можливо, ви могли бачити мій попередній огляд, і я там виграла прикрасу. Вирішила ще раз сходити за іншим вже боксом, з іншим наповненням косметики і перевірити свою удачу. Так, давайте при вас відкриваю все. Хотілося б ще раз виграти, але не знаю, чи зараз удача буде на моїй стороні. І ні. Не виграла. Але давайте все одно зробимо огляд на наповнення, тому що це наповнення теж дуже класне. Так, перше тут буде ось такий гель для душу. До речі, в мене вже був в іншому боксі такий, і він дуже класний, класний запах такий має. Так, далі. Далі ось такий бальзам Magic Unicorn. Подивіться, нове пакування у MERMADE своїх бальзамів. Я бальзами від MERMADE просто обожнюю, але минуле пакування було не дуже, а ось це мені дуже подобається. Хоча інші люди кажуть, що минуле їм більше подобалося. Так, і далі ось такий крем. В мене теж вже такий є, але мені дуже подобається його пакування і класний запах. Мені, до речі, подобається запах крему, мені подобається більше, ніж гелю. Тому беріть на замітку, якщо що. А далі в мене тут побажання від MERMADE, ось такі побажання від Аврори, усміхнись. Ось таке у нас відеоогляд, наповнення боксу просто дуже класне, тому якщо навіть ти нічого не виграєш, наповнення буде дуже класне. Ну, ось такий у нас відеоогляд вийшов. Ну що, бувай!